Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні хочу з вами поговорити за третій епізод лінії фронту. З'явилася повна інформація з строками, з нюансами ігровими і із нагородами, само собою, які ми зможемо заробити, якщо будемо в неї грати. Плюс до того є ряд пропозицій з технікою, серед якої є PROGETTO 46, яку ми сьогодні розберемо, ЛТ-432 і КВ-4 КТТС. От по прогі все зрозуміло, будемо сьогодні розбиратися. Це хороша машина, друзі, у мене є аналог Марс, по якому ми будемо дивитися це все. А от якщо вам потрібно ще по ЛТ-432 огляд або по КВ-4 КТТС, пишіть, без питань, можу зробити. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. До речі, як я обіцяв, зіграв я декілька боїв на Калібані, один з таких боїв ви зараз бачите. Перед тим, як я почну розбирати новини, друзі, хочу просто-напросто подякувати спонсорам. Новий спонсор з'явився Ростислав Сорочинський. Дякую тобі величезне. Також дякую Олександру Бондаренко, який давно мене підтримує, і Олександру Просто, який взагалі 14 місяців ще з старих добрих часів мене підтримує. Дякую вам, друзі, величезне. Плюс до того скинули підписники доволі такий цікавий скріншот. Я не знав, що так є в грі, так скажемо. Тому що, дивіться, є в нас максимальний курс обміну 1 до 100, друзі, по вільному досвіду. Як виявляється, там обмеження пишуть, що 300 тисяч, це індивідуально можна висвітитися на аккаунт будь-кому. Дуже приваблива пропозиція, за 1000 золота можна виміняти аж 100 тисяч вільного досвіду. Це прекрасно, якщо така пропозиція у вас висвічується, можете скористатися само собою. А тепер, друзі, давайте поговоримо про третій епізод лінії фронту. Приєднуйтеся до боїв 30 на 30 і отримайте круті нагороди. Значить, третій епізод лінії фронту у нас почнеться 18 листопада 2024 року о 7:00, тобто вже завтра, друзі, і завершиться 25 листопада 2024 року о 4 ранку. Що у нас є? По мапах змін ніяких немає. Нормандія, Крафтверк і Фата Моргана. Оці три мапи. Само собою, у нас доступні в цьому сезоні динамічні бойові сценарії. Їх три штуки. Перший бойовий сценарій – це стандартний бій, ймовірність 34%. Бойові резерви застосовуються за звичайними правилами лінії фронту. Другий бойовий сценарій – це оперативна підтримка. Ймовірність 33%, перезаряджання бойових резервів прискорено на 50% після початку бою чи розблокування нового резерву і на 30% після відродження.
І третій виходить воля випадку. Ймовірність 33%, ну плюс-мінус однакова ймовірність, щоб ви самі розумієте, складова 100% оцього варіанту, так скажемо. Після досягнення певних звань ви зможете обирати між двома випадковими бойовими резервами. Встановлення бойових резервів у слоти в гаражі перед боєм підвищує ймовірність їхнього випадіння, а рівень резервів, придбаних за очки бойових резервів, у бою зросте на 1, резерви матимуть 4 рівні. Так як у нас було до цього, друзі. Що цікаво? Цікаво, звісно, для нас нагороди, окрім того, що ми можемо підфармити непогано, тому що це бої на 8 рівнях дуже добре. Крім того, у нас будуть 20 своєрідних таких етапів, за які ми будемо отримувати нагороди. Що у нас серед нагород? Серед нагород це очки бойової перепустки, бони, жетончики, от оці очки бойових резервів, які ми застосовуємо безпосередньо в лінії фронту. Також є передбойові настанови, експериментальне обладнання. І ще така штука, яку раніше дуже часто використовували, це бланки перепідготовки, щоб безкоштовно можна було перенавчати екіпаж. Також у нас є універсальний посібник, але він уже йде за 20-й аж етап, тобто треба повністю всю прогресію пройти само собою. І самого цінного, звісно, це бони. Наскільки я розумію, тут от за останній етап 500 і до цього по 50, по 25 буде даватися за кожен етап приблизно, друзі, 1000. 900 1000 не рахував, точно не скажу, але тим не менш 1000 бон також на дорозі не валяється. Також експериментальне обладнання, звісно, це, наскільки я розумію, у нас Т1, тобто саме мінімальне, але все ж таки його можна розібрати і, наприклад, отримати за 3 обладнання 300 компонентів. От такі у нас, друзі, нюанси конкретно по лінії фронту. Плюс до того я згадав ту інформацію, яку ви мені скидаєте. Скидайте, якщо якісь у вас унікальні пропозиції, так скажемо, вилазять, що ви можете, наприклад, або обміняти. Бо я думав, що 1 до 50 по досвіду це максимально, друзі. От те, що тестувалося на тесті. На тесті, на основу воно так і вийшло, тому що скидали скріншоти 1 до 50, але 1 до 100 я трішечки був в шоці, тому що спочатку почали писати, і я думаю, та ні, такого не може бути, 1 до 100 це дуже прекрасно все. Коли ні, реально є такі скріншоти, не одна людина почала це все писати, викладати. Переходимо до гаражу. І так, друзі, тепер ми в гаражі і давайте розбиратися з технікою, конкретно з Проджетою або той самий Марс, як у мене от варіант цієї техніки. Якщо ми перейдемо в магазин і у вкладочці «Найліпше», ми можемо побачити ці пропозиції. Звісно, чи брати, чи не брати, це вирішуйте самі. Моя справа просто розповісти вам про цю техніку, яку я вважаю найкращою в цих наборах, так скажемо.
От, наприклад, стартовий найдешевший набір, я колись приблизно за таку суму купив Марса, друзі. Це PROGETTO 46, стартовий набір, оцей стандартний, як його назвати. Є ще 3D-стиль, до речі, 3D-стиль у мене на складі є на просту прогу, я його десь безкоштовно забрав, чи за креслення, чи за щось давно вже. Є ще ЛТ-432, непогана ЛТшка, є ще Т-26 Е5П. Патріот, тобто ця машина не актуальна, мається на увазі, що вона є за бони, ніхто не буде за реальні гроші купляти його. І КВ4 КТТС також така специфічна машина, по типу в нього і броня повинна бути, він частково, звісно, буде відтанковувати, хороший ДПМ. Якщо потрібно, можу огляд зробити, колись на нього огляд робив, після того, як мені один з підписників подарував цю машину. Але сьогодні будемо розмовляти про Progetto або про Марс, друзі. Це аналогічні дві машини. Починаємо традиційно огляд із живучості. Знаю, що це стежка без броні, без живучості, але тим не менш давайте пробіжимося по цих характеристиках, що вона себе представляє. Значить, бронювання корпуса у нас 60, 30, 20, бронювання башти 80, 60, 25. Дивимося по факту: 98 мм НЛД, 85 мм під таким от кутом ВЛД, маска 105 мм, 104, 180, навіть є зона 35, 40, 42. Ну, тобто в нас броні, друзі, немає. Це не наша фішка, абсолютно. Нас будуть всі пробивати, артилерія, не артилерія, всі будуть по максимуму наносити по нам дамаг. До речі, міцність непогана, 1400 одиниць. Як для СТ-шки 8 рівня, це хороший такий стандарт, можна сказати. Що у нас ще цікаве є по цій машині? Цікаве це, звісно, вогнева потужність. Якщо відкрити от параметри по вогневій потужності, то ми можемо побачити, що в нас три типи снарядів: бронебійний, підкаліберний і осколково-фугасний. Що стосується осколково-фугасних, то я б їх не використовував на цій машині, тому що вони занадто слабкі. Пишіть свою думку, я думаю, дуже багато людей мають цю прогу, чи ви використовуєте осколково-фугасні снаряди, наприклад, на ній. Чому я так кажу, друзі? Тому що вони хоч і мають підвищену шкоду 320 одиниць, але середнє пробування броні у них всього 45 мм. Це занадто мало, я думаю, що реалізувати їх важко. Я їх не використовую, швидкість польоту тут некомфортна, 732 метри на секунду. Це дуже погана швидкість польоту. Що стосується стандартних бронебійних снарядів, то вони непогані, вони нормальні, середня шкода у нас невисока, але в нас магазин до заряджання, друзі. 240 одиниць от у нас середня шкода на стандартних бронебійних снарядах, середнє пробування броні 212 на близьких дистанціях і на великих дистанціях 193 мм. Втрачається так суттєво майже на 20 мм. 929 метрів на секунду у нас швидкість польоту снаряду. Але це якщо без, наприклад, навички. У заряджаючого навичка називається вона ідеальний заряд. От швидкість польоту снаряду збільшено на 13-45%. Це доволі, друзі, непогано і це відчувається суттєво у боях.
Тому що якщо так у нас швидкість польоту буде 929, то з цією навичкою десь приблизно 1040, наскільки я пам'ятаю, плюс-мінус в таких діапазонах. Підкаліберні снаряди — це у нас голдові, у них середнє пробування броні 259 мм на близьких дистанціях і 228 на далеких 500 метрах. Що стосується швидкості польоту, тут взагалі все прекрасно, 1250 плюс навичка, то там взагалі 1350, а то й 1400 виходитиме з навичкою ідеальний заряд. От такі у нас, друзі, снаряди. Вони не імбові, далеко не імбові, але тим не менш непогані, їх можна, особливо в лінії фронту, на ББшках можна грати. Дивимося далі, що у нас є. Розкид на 100 метрів 0,29. Прекрасний розкид, точність хороша, час зведення 1,77 також прекрасна. Кути вертикального наведення мінус 9 плюс 20 якраз комфортні, хороші. Швидкість горизонтального пересування прицілу 45-21 прекрасна, друзі. Немає тут взагалі ніяких претензій. Середня шкода на хвилину 2299. 2300, але враховуйте, друзі, що у нас тут магазинна оця система дозаряджання. Час дозаряджання першого снаряду 9,4, 7 і 6,3 секунди. От три снаряди в нас заряджаються за 22 секунди 71 соту. Так скажемо, 2 секунди між пострілами, три снаряда, прекрасна штука така в бою реалізувати цю машину за 4 секунди відстріляв 3 снаряди, це дуже круто і дуже комфортно. Що стосується інших характеристик, таких як, наприклад, стабілізація, то тут вона не сама найкраща, але й непогана, слава Богу, тому що стабілізація в русі в нас 0,16, стабілізація при повороті корпусу 0,16 і при повороті самої башти 0,10. Тобто з обладнання я б порекомендував вам, наприклад, трофейний стабілізатор поставити, комплекс підвищення рухливості Т3, тому що він апає як динаміку, так і стабілізацію, взагалі буде прекрасно, і трофейну вентиляцію, наприклад. Оце must have таке обладнання, до речі, пишіть, що ви використовуєте на проджеті. Само собою, допайок не буде зайвим, це все зрозуміло і так. По навичкам ви зараз можете побачити, які в мене навички. Тут уже, знаєте, ситуативно обирайте самі. Перша навичка у мене ремонт, друга бойове братерство, третя маскування, друзі. Це дуже важлива навичка для таких машин, щоб вас менше світили, відповідно, будете менше втрачати свої ХП. На огляд, дивіться, на точність, я концентрацію, от, наприклад, поставив, непогана така штука. А плавний хід — це стабілізацію покращує, ідеальний заряд ми вже обговорили, швидкість польоту снарядів, дуже важлива штука, друзі, використовуйте, класна штука, на Відчувається оце підвищення приблизно на 100 метрів на ББшках, воно відчувається і дуже круто. Якщо не спробували, то не зрозумієте. Тепер давайте переходимо далі. У нас йде рухливість, друзі. Що у нас по факту є? 60 вперед, 23 назад. Це з системою підвищення рухливості Т3, яка додає 5 км вперед, 3 назад, друзі. Плюс до того, питома потужність також піднімається. От у нас 2054 стає з системою підвищення рухливості Т3 і базовою модифікацією ревізія паливної системи тип 1, друзі. Тобто ви можете досягти таких самих показників, а 2,5 кінських сил на тонну – це доволі непогана динаміка, при тому, що максималка 60, прекрасні динамічні характеристики, зможете міняти позиції і все у вас буде добре. Швидкість повороту шасі 56,05 також прекрасно, вивертлява машина. По скритості, друзі, от із маскуванням, із навичкою у мене виходить 26,86 нерухома машина і під час руху 20,95. Непогано, як для СТ-шки. І огляд 454 метри. Тут уже з навичкою бойове братерство, навичка гострий зір, навичка екстремальні умови, навичка радіоперехоплення, навичка пліч-опліч, трофейна вентиляція і спагетті з м'ясним соусом. От такі у нас показники можуть бути. Звісно, по обладнанню дивіться, наприклад, замість вентиляції можна використовувати оптику. Оптика — це також буде дуже класно. Я, от, наприклад, з вентиляцією, то я не скажу, що в мене якийсь дискомфорт є при грі на проджеті. Ну або на Марсі, як у моєму випадку. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.